Кожен шостий вже після сорока років і кожен другий після шістдесяти стикається з проблемою під назвою катаракта. Захворювання лікується тільки хірургічним методом. На щастя, сучасна медицина пропонує заміну кришталика ока з успішним результатом. У комунальному медичному підприємстві «Лікарня Придніпровська» дану операцію проводить заслужений лікар України, мікрохірург, лікар-офтальмолог Зорислава Повч, яка працює у Київському центрі ока.
В даній клініці завдяки головному лікарю стартує проект надання безкоштовної допомоги пацієнтам, які потребують заміни кришталика. Є все – кришталики, розхідні матеріали, прекрасна операційна, прекрасна апаратура і професійний склад операційної.
Зокрема, у лікарні Придніпровська дану операцію проводять безкоштовно. Заплатити доведеться тільки за імплант.
Операція з приводу заміни кришталика – це операція, завдяки якої пацієнт, який втрачає поступово зір, знову його отримує. Проводиться дана операція під місцевим знеболенням, капаються крапельки, завдяки ультразвуку розбивається ядро кришталика, поліруються маси кришталика і спеціальним інжектором через розріз один і вісім, максимум два нуль міліметра вводиться штучний кришталик, який в очкові розкривається, і пацієнт буквально через годину після оперативного втручання вже бачить світ.
Лікарі зазначають, післяопераційний період триває недовго. Заміна кришталика відбувається через хірургічне втручання, яке зазвичай є безболісним і проводиться за допомогою новітніх технологій.
Через годинку-півтори після проведення оперативного втручання закапуються специфічні крапельки, це антибіотик та нестероїдні протизапальні, і пацієнт спокійно йде додому. Продовжує лікування на протязі семи або десяти днів і спостерігається свого лікуючого лікаря.
Аби потрапити на дану операцію, спочатку пацієнту потрібне направлення від сімейного лікаря на консультацію до офтальмолога. Далі потрібно прийти до лікарні Придніпровська. Під час консультації офтальмолог вже визначає стан не тільки зрілості катаракти, а й сітківки. І, звісно, необхідність заміни кришталика. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.